І святковий салют є! Дякуємо всім людям, які створили це свято. Меру особисто. І всім-всім людям, хто це зробив. Дякуємо вам. І дякуємо вам. Дякую. З днем народження, Сарни!
Аплодуємо бурхливо собі, тому що у вас день народження! Аплодуємо гурту «Мандри» за те, що подарували нам дійсно відчуття України тут, на цій сцені, на цій площі, в цьому місті. І знаєте, я зараз буду говорити трошки серйозно. Деякі люди нас вважають електоратом, але ми українці. І в кожного з нас є майбутнє України в своїх руках. Зробіть вибір і зробіть просто так, щоб нас не обманули і щоб наша країна була щасливою і щоб нам було добре. Всім зі святом! Ви молодці! Якось ви тихенько реагуєте на салют. Гучніше! Свято продовжується, у вас попереду ціла ніч для того, щоб довести, що дійсно українці вміють відпочивати і роблять це професійно. Ми багато що робимо професійно, але гуляємо ми мега професійно, тому просто збирайтесь, гуртуйтесь і створюйте свято для себе, для своїх друзів, для кумів, для кумів, кумів і так далі. Просто зрозумійте, що ваше свято в ваших руках. Сарни, з днем народження!
Я не впевнений, що буде ще бахкати. Давайте всі разом просто бахнемо! Ура! Зі святом всім! Величезне дякую всім, хто прийшли сьогодні сюди. Було трошки холодно, але наш позитивний настрій просто зробив так, що ми провели це свято добре. Зробіть так, щоб просто ви відчули його на сто відсотків. У вас є шанс ще відпочити, але зробіть, будь ласка, так, щоб люди в формі, наша міліція сьогодні відпочивала разом з вами. Зробіть так, щоб у них не було проблем з всякими якимись нехорошими ситуаціями. Просто будьте позитивні, посміхайтесь і відчувайте свято в ваших серцях. Ви молодці! Сарни, супер!